Роккабарей. Шотландія. тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. Глибокий жаль. Глибокий жаль. Моторошна рибальська гра про вилов потворних створінь із солоних глибин. Хапайте хробаків, беріть човен, відкиньте розсудливість та виходьте в море. Обирайте дивні ролі та кидайте дивні кубики. Якщо удача відвернулась від вас, покладіться на рятувальний круг або повертайтеся в порт, щоб зібрати думки докупи. Йо-хо! А вам знадобиться метикувати розум, адже в морі мешкає понад сто унікальних риб. Одна химерніша за іншу. Вивчайте тіні, консультуйтесь із посібником з вудіння та довіртесь своїм інстинктам, щоб вирішити, де закинути вудку. Щойно підсічете рибу, використовуйте вудилище, котушки, приманку. Можете ризикнути з'їсти улов і пошкодувати про це. Робіть будь-що, аби затягти велетенську рибу у човен. Та будьте обережні. Деякі з риб боляче жалять, деяких складно зловити, а деякі шепочуть непізнані таємниці глибин вам просто у наївні вуха. Тож або гарний улов, або жалюгідна мілька у трюмі. Щойно вичерпали ресурси, повертайтеся у порт, щоб запасти рибу для фінального підрахунку, або продати її за нове спорядження та кубики, а потім збирайте манатки і знову вирушайте в море. На жаль, морська пучина сувора пані, тож приготуйтеся побачити дещо тривожне. Вам доведеться робити не найкращі речі, і пізніше, можливо, про них пошкодувати. Та чим глибшим ставатиме ваш жаль, тим далі ви поринатимете у божевілля. Ваші пріоритети зміняться і з'являться нові можливості. Та стережіться, заграєтеся з удачею і можете багато втратити, навіть найдорожче. Тож розважтеся з друзями, зберіть до п'яти пристойних вудкарів, аби провести сповнений нещасть тиждень у морі. Або вирушайте в епічну експедицію самі, як безстрашний іхтіолог, аби дослідити і каталогізувати кожну рибу в океані протягом кампанії з десятків ігор.
Проте, знайте, з морем заручений, до віку засмучений. Глибокий жаль. Гра про нещасливу долю рибалок. Озвучено Владиславом Григорчуком спеціально для ігромагу.